Вітаю, любі українці і українки! Вітаю вас з міста Миколаєва, міста героя, міста на хвилі, міста на півдні нашої славетної України. Сьогодні ми знаходимося в Миколаївському драматичному театрі. В тисяча дев'ятсотому році на сцені театру відбулася прем'єра опери «Катерина», написана ще в тисяча вісімсот дев'яносто першому році Миколою Аркасом, нашим славетним земляком. А вже чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсотого року відбулася її прем'єра. Через сім років, в тисяча дев'ятсот сьомому році, в Миколаєві відкривається товариство «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка. Це друга на півдні просвіта, яка покликана була здобути і вшанувати українську мову і українську культуру. Сьогодні ми з вами зустрінемося на сцені в укритті. Ми зануримося у сон, який є мрією. Мрією про найкраще наше майбутнє. Сьогодні наша мрія – це перемога і це вільна, квітуча, незалежна і прекрасна Україна. Кожного дня сподіваємося і віримо на те, що врешті-решт Україна переможе свого споконвічного ворога і отримає своє право бути однією з найкращих країн світу. Тому я запрошую вас до вистави. Тарас Григорович Шевченко «Сон». На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитоє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном сама над сином задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вільній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась. Нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, і, щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.